І знов доброго здоров'я. Мене називають Микола Вересень. Це програма «Підсумки». Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» у нас в гостях. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Доброго вечора.
Сьогодні пан Порошенко, обраний президент України, сказав, що дві головні мети у нього. Антитерористична операція, ну тобто взагалі ситуація на Сході в широкому розумінні, і вибори до Верховної Ради. А чи вистачить у нього можливостей провести дострокові парламентські вибори?
Тобто вважається, що для першого у нього вже можливості достатньо.
Ні, просто про це так багато говорять, це не новина. А от
Я розумію. Е, знаєте, е, є таке давнє Геракліта: доля покірного веде, непокірного веде силою. Тобто йдеться про те, що може хтось і не хотів би цих дострокових парламентських виборів. Ми прекрасно розуміємо, хто це. Це переважна більшість Верховної, переважна більшість Верховної Ради України, депутатського складу Верховної Ради не потрапить в, при позачергових виборах, не потрапить під будівлю під купол.
ми навіть знаємо, можемо по прізвищах назвати, хто не...
Зрозуміло, що інстинкти політичного самовиживання, виживання, воно їх примушує діяти в той чи інший спосіб, підлаштовуючись, як вони вже звикли, під ситуацію, яка складається. Але Порошенко вже не той Порошенко, який був у дві тисячі четвертому році. Він пройшов певну школу, в тому числі певну школу, коли вибори е, призначалися, але не відбувалися, як у дві тисячі восьмому році. Е, коли е, в дві тисячі сьомому, скажімо так, не зовсім була е, законна е, правова база, але вони відбулися.
Так.
Тобто ми говоримо не чи, чи не вистачить в нього сили, ми говоримо про легітимність. Тобто якщо є суспільний попит на те, щоб вибори відбулися, а він є, то хоче чи не хоче, я вже цитував Геракліта, але ситуація буде підштовхувати того, що вони відбудуться.
Але, але якщо це парламентсько-президентське, на першому місці слово парламентське, то парламентська якась створиться ситуативна більшість.
Зрозуміло.
Та просто люди, з, які відчувають, що вони не пройдуть, навіть з провладних сьогоднішніх фракцій, об'єднаються з тими людьми, які називались колись, чи зараз називаються комуністи і, як їх там називають, регіонали. І не про... Бо це ж треба якась процедура, а тут процедура може бути загальмована.
Я вже говорив, тобто ситуація дуже проста. Пам'ятаєте, в сьомому році суспільство хотіло виборів, і навіть сюди на останнє з трактуванням дев'яностої статті Конституції парламентської республіки на той момент, парламентської президентської, нічого не змогла зробити. І вся більшість, яка була тоді практично вже про Януковичську. В восьмому році були всі підстави розпустити, але підписав там один з восьми заступників фракції «Нашої України» Тарасюк угоду, аби уникнути цієї ситуації, тому що суспільство не хотіло. Юлія Володимирівна казала, вибори не, не на часі і, значить, відбули, не відбулися. Я зараз кажу про те, що, знаєте, природа боїться пустоти. Да? Тобто, фактично, якщо парламент, якщо суспільство вимагає, то е, легітимність буде ламати правові якісь схеми, оскільки е, Це не революційна доцільність, це не революційне творчество мас, це не ленінізм і не большевизм. Йдеться про те, що завжди хтось, чому я згадав Паскаля, да, хтось візьме на себе це. Ну, скажімо так, Ляшко, він прийде і скаже, я тут на сході України воюю, да, ви там в чотири рази не можете, кажете, що у вас є двісті п'ятдесят сім голосів коаліції, а, а вам треба, значить, прийняти закон про е, лікування військовослужбовців, ті, які там воюють, беруть участь в АТО. Тут, поки ви тут сидите тут, а вони в окопах.
Ну да, да.
Зрозуміло, що чотириста людей під парламентом в перший день зберуться. Потім зберуться півтори тисячі, потім п'ять тисяч, а там, ні, там далі, ні, кожен буде ставити галочку при вході в парламент, розумієте?
Ну да, да, далі ми знаємо це.
Кожен буде думати вже про своє виживання на рівні, чи я буду, ні, ні, чи я буду там в тих списках, тому що ми не знаємо, за якою системою будуть проводитися вибори.
Фізичне, а не, не політичне, да. Тепер ми про це і поговоримо. А, але є суспільний запит. Якщо, розумієте, я трошки гублюсь, тому що я в константі, там, да, в знаменнику, ніяк не можу зрозуміти, чи є вже громадянське суспільство, чи нема. Якщо воно є, то я взагалі закриваю програму, всі журналісти закривають програму, <laughs> йдуть відпочивати. Все ми безробітні. Тому що тоді воно саморегулюється, і тоді нема про що писати.
Ні, журналісти частина громадянського суспільства.
<laughs> От. Але якщо... Да. І в такому разі очевидно, що, що якщо є громадянське суспільство, будуть відкриті списки, ми всіх будемо знати, будемо всі аналізи знати, у нас будуть аналізи крові, мочі і кала, просто тут написано по кожному. Але якщо не зовсім воно є, то тоді знову будуть закриті списки, чи напівзакриті, чи такі, чи такі, чи такі. І тоді це головне, я думаю, що це головне, головне питання. Якщо ви вважаєте, і більшість людей вважає, що вони будуть ці вибори, то тоді питання, які вони, за, які, за якою схемою вони будуть, хто, хто потрапить, як, як поставити перепони перед тими, які хочуть знов продертися, а які вже накрали, і як поставити ліфт, навпаки, швидкісний для тих, хто може щось реформувати, може щось робити.
Перше, все ж таки, чи є громадянське суспільство? Знаєте, от в літературі там баба-повітуха не самий позитивний персонаж, та?
Да.
Але от Янукович, він був такою бабою-повітуха для української нації і для громадянського суспільства.
Так. І Путін, я Путіна поставив би теж на велике місце.
Тобто, якщо ви робили... Ні, якщо, да, одні, прекрасно, я, якщо ви займалися фотографією, пам'ятаєте, є проявитель і закріпитель.
Да.
Тобто Янукович проявив, а Путін закріпив.
Та-та-та-та-та-та.
Тобто ми зараз знаходимося на етапі, етапі становлення. Вам поки що не треба закриватися, а нам, експертам, також не треба, да, десь вже е, умивати руки, оскільки це постійний процес.
Можна працювати.
Громадянське суспільство – це не йде якась константа, як ви казали, не якась стала річ, а вона знаходиться в процесі постійного відтворення, да, от, тобто постійна форма постійної змін цієї форми. Тобто, от там Демальянс не проходив, пройшов, тому що ситуація громадянського суспільства і впливу цього не дозволила старим методам. Знаєте, е- нове...
Але інший бік – це Одеса, Коли порахували екзитполи такі, а потім за одну секунду зробили інакше.
Погоджусь, погоджусь. Знаєте, кров ганяється, да, серцем, да, поки вона доходить до кончиків пальців, то просто треба, щоб пройти. Знаєте, тобто там десь в Ендеї все, все ж таки існують. Тобто ми не дійшли до Крима. Так, от остров Крим Аксьонова, да, коли, пам'ятаєте, писали, да, та там залишалися якраз позитивні герої, на відміну від негативних.
Ну да, да.
А тут ми просто туди не дійшли. І ті люди, які там, знаєте, все, що нажито непосильним трудом, воно там у них було наскірдовано, то вони там фактично не пускали. Зараз це відбувається в тому числі і е, на Східній Україні, в деяких регіонах Східної України. Повертаючись до другого запитання, зрозуміло, що ніхто відкриті списки вводити не буде. Парламент не самовбивці. Мало того, що їх примусять розвалити коаліцію і проголосити, дозволити президентові проголосити, так ще й відкриті списки зробити.
Так ще і це, да?
Там треба конкурувати ще й з собою, самим собою. Ви розумієте, що таке відкриті списки? Але я думаю, що вони не встигнуть, не зможуть змінити е, систему, і вони проходитимуть за парламентсько-президентською формою. Я можу, верніше, за змішаною формою, е, мажоритарно-пропорційну. Я думаю, що, можливо, ситуація зміниться і проголосують за пропорційні, за закриті списки. Але е, вплив громадянського суспільства такий, що вони по факту будуть ставати відкритішими. Ну-ка, загані сьогодні туди, я не буду називати прізвище, оскільки ми знаходимося практично вже на виборчих перегонах. Загані-ка. Тобто йдеться, там, пам'ятаєте, Філіндаш був удара, там, на Одесі, якщо в Одесу згадували.
Да, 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 да.
З'явилися експерти, журналісти сказали, там минуточку, може там соціалісти, то там, я зараз не, не, не про Євгена, а про ситуацію, яка складається. Сьогодні складно буде пройти е, передвиборчі списки, це буде основою технології. Ні банери, ні плакати, ні слогани, яким чи, чи та списку буде основою технології на виборах. Там не побачимо тих, хто зараз, поки ми зараз говоримо, вже думає, що вони там вопроси порішають навіть в наступному парламенті.
Але треба робити. Ну, тобто, окей, але може, може тоді робити якийсь такий а, двосполовинорічний парламент. Ну, тобто, що я маю на увазі?
Я розумію.
Що які зміни необхідні, а розумні люди кажуть, що необхідні докорінні зміни, просто, просто абсолютні зміни. І чи здатен тоді цей парламент, який по закритих списках все одно зробити і, як би сказати, освятіть ці, ці зміни, да, де люди, яких ми не знаємо.
Я не думаю, що наступний парламент, який буде, буде... По-перше, не, це не можна регламентувати на два з половиною роки, на три роки, є п'ять років, значить п'ять років. Так, йдеться про те, що я не думаю, що він буде таким, яким ми його побачимо на вході під час прийняття присяги народними депутатами. Тобто те, що ми говоримо про суспільство, це треба говорити про політичний бомонд, да? Про ту еліту, яка називає себе елітою. Я дуже добре, я, я знаю, як проходить система Як, як слова говорять президенти Америки. Так? Якщо президент Америки тоді, коли Керрі домовлявся з Лавровим, не домовлявся, а говорили, так? То він сказав, що народ України заслуговує, дослівно, заслуговує того, щоб його долю не приймали за лаштунками, за його спиною. Це одразу була подача, тому що Лавров казав і Путін, нам не будемо ставити зависимость нашей сложной по Ірану, по Сирії, надо ж вопросы решать. Він сказав, народ України заслуговує.
Ну да.
Це відповідь на, на те запитання стосовно громадянського суспільства. Якщо система аналізу і система подачі інформації у американського президента найкращої системи в світі, да, така, що він сказав, що народ України заслуговує, це питання е, нашої з вами роботи, воно залишається. <laughs> Значить, е, і, а чи е, розуміє політики, які зараз домовляються? Зараз групи домовляються, вони думають, що ну вийде удар там сорок людей, там ми там рішимо вопрос з групою русських, е, демократичної прогресивної партії, там знову побачимо ті ж самі обличчя, да? Але е, і за кордону спонсоруємо, зрозуміло, да? Вони вирішують, але вони не зможуть робити так, як вони хотіли би. Відповідаючи на питання конкретно, ми знаходимося в постійному зміні постійних форм. І тому е, я думаю, що і уряду це стосується. Тобто, якщо буде ситуація така, Янукович не здаю Захарченка, то, як теорія катастрофи синергетика говорить, система рушиться одразу. вісімнадцятого стріляли, двадцять першого президента вже не стало, да, в країні. Так буде, до речі, в Росії з Путіним. Якщо вона буде гнучка, якщо по ходу зможуть вони непопулярних...
А не було ніколи. Розумієте, це, це така дуже красива історія, до якої ви мене штовхаєте, до роздумів, про яку ви мене штовхаєте. Гнучкість в тоталітаризмі а, відсутня.
Відсутності.
Просто не або-або, або-або.
Зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок відсутній. Правильно.
А, абсолютно в демократії, демократія не може перемогти в антитерористичній операції швидко. Тоталітарна держава би перемогла би поза-позавчора. За одну секунду. Ну там було, правда, мирних жителів би вбили б там пару десятків тисяч. Але би все б загоїлося. Тобто це такий момент дуже, досить складний, коли, коли наростаюча демократія і є, як це, родимі пятна капіталізму, родимі пятна януковізма, оце все дає дуже складну картину.
Коротка передача. Коли, коли Черчилль виграв війну, програв вибори. Розумієте? Хто зараз пам'ятає, кому він програв вибори? Йдеться про те, що, добре, Путін виграв війну, ніби чеченську. Так хто зараз там, скільки там чеченців? При Джохарі Дудаєву було, вірніше, росіяни, скільки зараз при Кадирові?
Так, ні.
Легітимність Кадирова в Чечні на порядок вища, ніж легітимність Путіна. Е, імперії і, до речі, тоталітарні імперії тим більше, так, я не кажу про конституційні, да, монархії, імперії в сучасному світі дуже дорого обходяться. Практично, е, другі слова Обами, дуже дорого обійдеться анексія е, Криму Путіним. І так воно і відбувається. Тобто ми здали в оренду дуже дорого, і тимчасово, в Крим. Зараз питання, по суті, да, про яке ви, яке ви поставили. Тобто йдеться про те, що Тоталітаризм, він не має, він не має зворотнього зв'язку, тому він рушиться одразу. Да? По, по атракторам, по категоріям можна про це говорити. Зрозуміло, що Черчилль сказав, що демократія дуже складна, але краще і гірше, але краще він не знає.
Да, не знаю.
Е, дійсно так воно відбулося. Але ж ми пам'ятаємо Черчилля. І е, відповідаючи все ж таки на запитання, розумієте, е, Путін, він програє.
Але чим... Да.
Єдине, що Україні не властивий авторитаризм. Я колись давно казав, коли Янукович тут був, що його советники в нього, радники погані. Тобто, якщо президент країни не може приїхати на стадіон, а так відбувалося, він Львівську арену відкривав на день раніше, так, щоб типа, там народ не зібрався.
Угу.
Якщо він не може цього зробити, авторитаризм, навіть не те, що тоталітаризм, неможливий в цій країні.
Ні, ну був побудований, я думаю, в окремих двох областях, принаймні, в одній точно, він був побудований. Тому що найбільш совєтська область – це Донецька область.
Ми виходимо на соціокультурні питання, так.
Да, і це ти нікуди не дінешся. Але мене це зацікавило. А коли це станеться з Путіним?
М-м, знаєте, воно вже сталося. Тобто ми знову таки проходимо. Питання зараз не про те, що я там на, на, назву там якусь там дату, та? Хоча в мене є і приблизно на це відповіді.
Ні-ні, я не, не питаю назву, я на, назву дати.
Ста, е, коли ми, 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 ми бачимо зараз, що відбувається в Росії. Ми бачимо, що зараз воно все дорожче обходитиметься. Ми бачимо, що е, Радянський Союз валили не ми з вами, да? Хоча ми, я так думаю, докладали цього зусиль, а ціна на нафту і дороговізна е, Афганістану і всіх остальних проблем, да, для Радянського Союзу.
Так, так.
Буш був проти, приїжджав і казав, не, не надо нам, навіщо такі проблеми. Зараз Росію стримують два фактори.
Я все це бачив на власні очі.
Я також.
<laughs> З Бушем і все.
Ядер, ядерна зброя. Нам треба вже думати Заходом, коли ми в Ялті будемо робити конференцію по що робити з ядерною зброєю на території Російської Федерації.
Російської, колиш, колишньої Російської Федерації.
Розумієте? От, питання зараз не то. Питання в тому, що воно буде, буде дуже швидким. Йдеться про те, що ніхто не думав, що Янукович... Тут були... Е, Квас, е, Валенса розповідав, що та куди там, типа, вот, а він та знає, як скидати. Там це треба мережу робити. Лідери наші були проти. Пам'ятаєте, що відбувалося і чому феномен Порошенка? Тому що він не сидів в приймальні, да? От, лідери не хотіли, але не могли очолити цей процес, не, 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 мали, не тримали руку на пульсі, та, громадське, громадянського суспільства і людей. Йдеться про те, що немає громадянського суспільства в Росії в такій критичній масі, загрозливе для Путіна.
Так, і тоді яким чином буде це все?
Тому вона, тому, на жаль, вона, тому це другий фактор, ядерна зброя, і другий фактор – це ніхто не хоче такого хаоса неуправляємо на такій великій території. Тому що, згадайте, згадайте просто, яка удавка була, припустимо, на народах Іраку, що відбулося потім, зараз же не американців, а шиїти, сунітами, з курдами.
А як тоді це, який механізм тоді зміни влади?
До чого призводять всі ці речі? Тобто вся ця удавка, вона, ну, люди бояться, так? Ми також не застраховані від впливу.
Фу, без сумніву.
Знаєте, якось проблема Путіна в тому, що вони, знаєте, Росія займається експортом сировини, отримує готову продукцію. Вона експортує в Україну терористів, ми їх тут обробляємо, да, а назад ми готовою продукцію сепаратизм. Їх, і, тобто вони по, по факту вже отримують те, як можна це робити. Да? Тобто факта, фа, суспільство в них не буде голосувати, не буде громадянського суспільства. На жаль, воно отримує таких мас, коли в цю нішу екстремізму, сепаратизму хлинуть, ну, не, не лучші люди. Да? Тому вони там і Стрілкова, Стрілка, може, не хочуть пускати на свою територію. Тому цих оброблених сепаратистів, які, ну, десь там ненавидять Путіна, тому що будь-які сили під час е, якихось радикальних дій ще більш радикалізуються. Ну, там Майкл Колінс е, отримує, розпочинаючи війну, да, сила, отримуючи республіканську, республіканську армію, підписує договір, де Белфаст виходить і його застрелили свої.
Та, та, та.
Зараз ще більше радикалізуються. Ці розмови, які ми чуємо, та этот Путін, я вже йому говорив, каже Баркашов, розумієте? Тобто вони вже думають, що він типа там уже такі там е, не рішають вопроси.
А яка, який механізм все ж таки ви, ви думаєте, що можливий?
Я сподіваюся, що буде така собі сімібоярщина, яка відбулася колись, коли те, що вони...
А, тобто, тобто багаті і впливові зберуться десь за лаштунками.
Те, ну, за, за Платоном, да, коли такі авторитарні ребята, да, то або е, народ скидає, а ми зараз просто, ну, не, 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 не можемо це зробити, або е, люди, типу, такі, змовницька якась така річ. Але народ туди хлине, розумієте?
А хта, а хто, а хто ці люди?
Хто ці люди?
Це ліберали, це прозахідні люди, це люди, які розуміють, чи це просто, щоб змінити вивіску і, і залишити все так, як було?
Ну, вони хіба хочеш мусиш. Тобто вони, можливо, може, вони стає їм загрозою. Тобто, якщо є попит знову, він створюється, то ситуація саме таким чином так, так і може розвиватися. Е, проблема Росії – це окрема передача, знову таки. Е, просто ситуація не те, що я, е, коли зараз я говорю, це точно буде не кооператив озера, да, де там вони рішають. Тобто вони якраз застраховані.
Розумієте, я... я...
А от А от яким, яким чином буде відбуватися делегітимізація Путіна? Ну вісімдесят три відсотки, ну вісімдесят сім рейтинг, ну вісімдесят вісім. Але ж ми згадаємо, які були рейтинги, я не знаю, там у временного правительства, да? Там Керенський збирав по п'ятдесят тисяч людей, просто так голос е, його міг, е, а потім втік.
Да, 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 да. Але розумієте, в чому питання? Питання, питання в тому, що оцей третій Рим і ця окрема цивілізація – це, знаєте, окремі рецепти. Це окремі рецепти. Тому що вони ж самі не знають, хто вони. Принаймні, вони плескали в долоні, що ми європейці. Рівно через три роки вони почали плескати в долоні, що ми китайці. Ну, азіати.
Німець каже вам.
Да, да. І так далі. Тобто, і тут питання, я, я би сказав, я не знаю, цивілізаційне.
Питання самоідентифікації. Це головне питання.
Да, да, це
Вони привласнили чужу історію за Петра, вони привласнили чужі, вкрали боголюбські ікону, тобто голови святині не може е, відбуватися.
та, да, да, да. І тепер що робити з тим? Да? Без України що з тим робити? Mm. Абсолютно незрозуміло. І я думаю, що це екзистенційно якось виглядає все, що воно, воно е, окей, ви знімете Путіна. Тут питання не в Путіні, а в Росії. Що робити от з цим величезним шматком землі, який не може про себе подбати?
Звичайно. Звичайно.
Да? А якщо може подбати, то виключно в, в тому, щоб поставити над собою чергового царя, який би всіх там бив по голові і так далі. А так світ не існує вже. І от що робити,
Превалюючою ідеєю російської є шовінізм. Тобто питання інше.
коли весь північ світу Іде не в ногу, а одна Росія йде в ногу.
Православ'я другорядне.
Да, весь пів, вся північ світу приблизно однакова. Включно з японцями, які ніби абсолютно не, не можна переплутати з поляком чи з німцем. А тут посередині стоїть така, така махіна, яка каже, а у нас окремий світ, але не, ніколи не може пояснити. Коли вони кажуть духовність, ми не знаємо, що таке духовність. А як це? Що, як помацати духовність? Ми що, ходимо в церкву? Так виявляється, українці, виявляється, я не, не знав, читав нещодавно, в чотири рази більше ходять в церкву, ніж росіяни. І, і не кричать, що ми духовні. Та? Ми сильні, ну що таке ви сильні? У вас п'ятдесят тисячна армія, все, все, кінець, більше нема. Боєздатна, я маю на увазі, там може їх мільйон. Ракети американці мають сумнів, що вони полетять, навіть в разі Третьої світової війни, ну просто вони вже і ржаві. Науки нема, сільського господарства нема, цього не, ну, а, альо. <laughs> Та, а навколо все розвивається. Китай щось пре, Японія, Польща, Естонія, всі, всі щось кудись ідуть.
Ну, знаєте, дійсно, не було б Путіна, був би Примаков на той момент. Тоді був попит на сильну руку.
Так.
Да? Росія довго не... Якщо ліберали Солженіцин з посохом по Росії пиш, писали статті, як нам обустроїть Росію, якщо Говорухін, який там Росія, яку ми потеряли, показує криміналітет і знову відтворює, якщо русське православ'я торгує е- і, і, і розповідаючи, і, і ховає годинники фотошопом.
Да, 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 да. Горілкою і цигарками.
Тобто ми говоримо про те, що головною детермінуючою такою ідеєю, да, це є такий, е- це є все ж таки шовінізм. Тобто всі інші, а от ми такі, да? Це фактично наслідок ще оцього монгольсько-татарського, золотоордінського способу мислення і преломлення всієї ситуації, світогляд.
Мислення, да.
Питання зараз, знаєте, Путін...
двадцять секунд у вас є, я перепрошую, просто мені в вухо кажуть, що двадцять секунд більше не дадуть.
Я просто думаю, що відбудеться воно саме в такий, на жаль, в революційний спосіб. Тобто відбудеться така ситуація, коли Путін буде, буде не потрібен, буде, не буде відповідати попиту народних мас, в тому числі, можливо, на таку екстремальну ситуацію, яку б вони хотіли би, щоб вона розвивалася. Тому прогноз в мене негативний стосовно Росії.
Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» у нас в гостях був вже тепер. Сподіваюся, що ще раз його запросити, щоб ми більш докладно поговорили про а, дорогу Росії. Отак. Все, закінчилася програма «Підсумки». Микола Вересень її вів. Завтра побачимося знов на тій самій програмі. Дякую, що дивилися, дякую, що прийшли.
Дякую вам, що запросили.
На все добре, пані і панове.